Давайте до стартових складів команд. Нас Будівельник, номінальний господар. Було дуже цікаво. Позичати можна. Бити буде і пробиває непогано. А ось момент, ні, це навіть ще одна спроба. Бондаренко номером з'явився. Мігаров пробиває ближче. Але можливості ще багато буде. Тут Шайнов ледь не обрізався. Тут ще трохи далі потрібно відійти білому. Показує арбітр. Поротіков. Білий порушує правила. Момент! Автогол! Залітає м'яч в ворота, здається, від Трубіцина. У будь-якому разу 9-та хвилина, Легіон виходить вперед. Зараз давайте дивитися, на кого буде записаний цей м'яч. Так, це автогол Трубіцина. Дівчинка, добре, який же м'яч! Это не майстер, це мастер! Це мастер Максим Майстренко. Як же він там склався? Ну, зобов'язані записати на Майстренко цей м'яч. Давайте дивитися. Демченко бачить, довга передача вперед. Тут присідає, трохи пробиває і... Дуже прикро. Момент! Поперечив. І втрачає Будівельник м'яч. Спроба пробити. Невдало, тут ще й Селін помиляється, навіщо пробивати?
Але, звісно, там і суперник заважав, від нього і вийшов м'яч. Удар. Білий, білий! Білий вихід віч-на-віч, забивати! Брати співвідношення з попереднім матчем проти Партизана. Момент, Демченко забирає м'яч, порожні ворота і... Нічого собі! Сергій Демченко! 3-0! І він забиває кому? Герману Горовому. Ну, Демченко сьогодні казав, передачі топ! Руками, а тут і ногою. Давайте повтор. Дуже швидко зорієнтувався. Сам забрав м'яч своєму штрафному майданчику і від поперечини тут же. Вернутися до свого штрафного майданчику. Курбанов, рикошет кутовий. Хитнути суперника або прокинути м'яч і вийти на ударну позицію. Атаку своєї команди. Ворота порожні були. Демченко пробив і забиває. Порожні. Курбанов, передача не проходить, але є передача, є скидка і є передача, удар. Захищатися. Момент, тут забити потрібно. Гіда корпус ставить, боротьба продовжується і порушує правила. Трубіцин м'яч відбирає, точна передача, Мозговий. Шукалов. Добивання! Курбана можна бити, пробивати, добивання! Бондаренко 3-1. Можливо, це початок камбеку. 34-та хвилина, 3-1. У нас тут, звісно, час є. Курбанов пробиває. Демченко реагує на цей удар, але тут з правою має. Звісно ж, на половині поля суперника 3 хвилини. Удар пробиває. Передача, забитий в руку м'яч. На силу буде бити верхній кут. Право, я думаю. Вліво не забив. Шальнув навіть ще й не прокинувся тут. Так, я вже відбив. Каже, ну досить. Варварич порушує правила, жовту картку Денис зараз отримує. Тут, звісно, для нейтрального вболівальника дуже прикро, що не зміг. Тут вдасться відбитися так. Гіда, Гіда! Бити встигне, ні, ну Мозговий тут надшвидкість і все. Буде ще фол.
Гіда отримує жовту. Ну і все, перемога Легіона. Перемога Легіона. 17 балів і команда на першу сходинку виходить. Абсолютно все заслуговано. Блідою тінню сьогодні виглядав Будівельник. Вибачайте, вболівальники Будівельника, але це так. Я не знаю чому, в якому там, або в чому причина. Занадто мало моментів створила команда для того, щоб розраховувати на більшу кількість м'ячів, аніж вона пропустила. Хоча шанс був, забив там Бондаренко пенальті, був ще час. Не знаю. Сьогодні сильніший Легіон. Легіон наразі перший, але далі в нас Тризуб та АМС Стейт. АМС Стейт виграє.